Так виглядає прохід до залізничного вокзалу неподалік заводу високовольтної апаратури у Рівному. Ділянка затоплена каналізаційними відходами протягом тривалого часу. Жителі сусідніх вулиць та ті, хто щодня користуються цією дорогою, скаржаться на нестерпний сморід та обурені тим, що проблему ніхто не вирішує.
Ну, воно її давно прорвало. Якщо вночі йдеш, такий запах ввечері.
Дуже обурює, те, що ну, ходять тут люди і вдихають цей запах, ну, неприємно.
Хтось же ж має відповідати. Є відповідальна особа, є люди, які за це відповідають. Звичайно, що це неподобство.
Така ситуація обурює й робітників сусідніх підприємств. Роман працює неподалік, тому йому доводиться користуватись цією дорогою чи не щодня.
А куди? Ніхто нічого не знає, куди звертатися.
Немає, тобто, інформації, хто за це відповідає.
Вообще, ну, да, смердить і дуже це недобре. От може ви повлияєте, щось зміниться.
З власних джерел нам стало відомо, що ця ділянка перебуває на балансі високовольтного союзу ер зе ве а. Однак там від неї відхрещуються. Генеральний директор підприємства Роман Миронюк каже, що їх мережі там дійсно є, проте вони знаходяться за декілька метрів від затопленого каналізаційними відходами місця.
Ми вже декілька разів свою мережу взагалі відключали на більше, ніж на день, для того, щоб побачити, чи зникає вода, чи не зникає, нічого не змінюється. Головний інженер саме займається цим питанням, чиї це мережі, чий це колодязь, тому що наша мережа, яка йде з зливової каналізації, вона подається під тиском. Це реально було б там би фонтан, який дійсно бив би з колодязя, і ми б це бачили.
Чоловік додає, їм відомо, що на ділянці також прокладені комунікації місцевого супермаркету та залізничного вокзалу. Однак і ці установи своєї причетності до потопу не визнають.
З нашими мережами на сьогоднішній день питань немає. Тобто, якщо це, ще раз повторюсь, якби це було б наша мережа, то вона би там досить серйозно затопила і було б під тиском видно. Як визначимось, обов'язково будемо діяти. Якщо це наша мережа, десь, можливо, якісь там є тріщина невеличка, вона буде усунена.
Та так змальовує ситуацію лише директор підприємства. Хто ж насправді причетний до прориву мереж, повинні встановити фахівці департаменту інфраструктури та благоустрою, а також Рівне облводоканалу. За словами генерального директора ер зе ве а, він звернувся до цих структур, щоб вони з'ясували, чиї мережі стали джерелом потопу з каналізаційних відходів. Ми ж обов'язково повернемося та перевіримо, чи вдасться комунальникам владнати проблему із нечистотами. Софія Капінос, Олег Степанюк та Денис Коломис. Телеканал ай ті ві.